Друзі, всім привіт. Е, ну що, новина. Вчора вона з'явилася, відос я записую сьогодні, тому вибачайте. Е, в принципі, я думаю, всі ви бачили, про Грифона я вже ділав відос, у мене він є на каналі, но тут уже, в принципі, со стилем. Е, що коли, подивимося знову його Т Т Х, подивимося відос. Е, і е, я висловлю знову ж таки свою думку. Можливо, комусь я допоможу, можливо, комусь не допоможу. Ну, в общем, дивіться. Кому цікаво, дивіться, е, сідайте позручніше е, і подив, подивіться відос. Е, а кому не цікаво, в принципі, дивіться. Так, Грифон. Е, в общем, бюро буде завтра, двадцять шостого. Ось до двадцять шостого дві тисячі двадцять п'ятого о восьмій вечора за Києвом. Завершення четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у два часа ночі. Буде всього-навсього їх вісімдесят п'ять штук. Отакий буде стиль е, на нього. Отакий ось стильочок. Е, як по мені, ну, знову ж таки, три де стилі картоха рисувати вміє. Це по-перше. По-друге, вони всі на е, любителя, да, як то кажуть, кому подобається, кому не подобається. Особисто мені не дуже подобається, чесно. От я признаюсь чесно. Не то, що мені там цей танк не нравиться, а в тому плані, що ну, стиль посередственний. Е, чимсь мені нагадує нинішні стилі, які зараз ідуть за бойову перепустку там на Канопенера, ну, чимсь схожий. Не знаю, ну, для мене це діло кожного, кому нравиться, кому ні. Ну, мені особисто так, середнє. Я не скажу, що він прям вообще там лайно. Бувають і хуже, но посредственно. Є калькулятор на сайті, можете зайти, подивитися, е, там, подкинути свої ресурси, які у вас є, е, там, що вам потрібно, щоб уже там за, е, заздалегідь знати, скільки вам потрібно буде яких ресурсів влажувати. Е, Давайте пробіжимося знову ж таки по е, Т Т Х. Середня шкода в нього чотириста двадцять базовим ББшкою, да, і голдовий у нього подкол, який пробиває триста дев'ятнадцять, ББшка двісті шістдесят три, подкол пробиває триста дев'ятнадцять з альфою чотириста двадцять, фугаси шістдесят, альфа п'ятсот тридцять. Фугаси посередственні. Єдиний плюс їхній, вони летять доволі таки непогано. триста дев'ятнадцять подкол, це фігня, я вам скажу, для десятого рівня, тим паче подкол. Ви ну, практично нікого ви пробивати не будете, не сотку там, не знаю, ну, можливо, Мауса в щоку ви будете шити, і то це, якщо будете грати ви в, практично там в упорі, то, ну, я не знаю, коротше, подколи не дуже. триста дев'ятнадцять пробой — це слабовато, хоча, в принципі, подколи завжди слабовато пробивають, но Це мало, для десятого рівня взагалі це мало. Е, міцність дві тисячі сто, його перед цим всім ділом апнули, в нього було дві тисячі, по-моєму, в тому відосі там було дві тисячі, тут в нього дві тисячі сто, підапнули йому е, хпшки, соточку хпшок накинули. Но добавили ціну за ремонт танку. Е, тому тут теж, якби, тут добавили, там прибавили, яке буде вам працювати в мінус. Е, максимальна швидкість сорок три, п'ятнадцять він біжить назад. В цілому можна пробувати грати без турбіни, але все-таки я б ставив би турбіну, тому що сорок три це не дуже там є якся бистро на десятих рівнях, тим паче з нинішнім турбогеймплеєм, турбобоями, а вам потрібно приїхати дати тичку, хоча потрібно враховувати те, що у вас двадцять сім секунд ка де двох снарядів. Вогне, ну, тут знову ж таки вогнева потужність, боєзапас сорок, снарядів у магазині два, е, за, зарядка першого снаряду вісім і шість секунд, базова, е, другого снаряду двадцять, ну там дев'ятнадцять і шість, по-моєму, чи щось, чи дев'ятнадцять і сім, я не пам'ятаю, це вже так вони округлили, двадцять. Е, звісно, з вентилем е, ви добавите, з бойовим братерством е, теж трішечки добавиться ка де, ну буде швидше, да, ка де. Е, но, е, ну і плюс ще, якщо будете на допайку катати, то, звісно, теж ще там бустанеться. Ну, не, це не буде там прям якся дуже швидко. Час перезаряджання між, між пострілами дві і п'ять, розкид на сотню нуль тридцять шість, час зведення дві і три секунди. Кути, кути мінус десять, плюс двадцять. Ну, те, що я казав, фуга, фуги летять в цілому, вони летять непогано, тисячу там метрів, да, чуть більше. Подколи тисяча двісті, і ти, ну, в цілому снаряди летять, ну, непогано. Живучість, ой, скритність тут слабовата, нерухомої і рухомої. Дальність зв'язку сімсот п'ятдесят, огляд чотириста, міцність дві тисячі сто, корпус вісімдесят, шістдесят, тридцять п'ять, слабий, ну, класична Британія. Башта двісті п'ятдесят, сто десять і сто. Ну, не забуваємо ще про цю вентиляцію на голові. Навірно, просто поставили, щоб танкісти не потіли. Швидкість повороту тридцять два градуси. Ну, в цілому непогано. Потужність двигуна вісімсот кобил, шістнадцять кобил на тонну. Швидкість повороту тридцять два градуси, максимальна швидкість вперед сорок три, зад, е, назад п'ятнадцять. Знову ж таки, повторюю, потрібно турбінку вставити. В общем, в принципі, читати про нього не бачу сенсу. Да, ось вісімдесят п'ять тисяч машин заявлено, як вроді би казали, буде, бу-, должно бути сто тисяч, зменшили до вісімдесяти п'яти тисяч. І е, нововведення, е, цьогорічне нововведення конструкторського бюро, це у нас Що правильно, танків без стилю не буде, будуть тільки з стилями. А це значить то, що картошечка, скоріше всього, розчитує на то, що хрен їй хто розбере цих вісімдесят п'ять тисяч. То, що танк, е, ладно, не буду казати, що він лайно, е, він е, дуже і дуже посредственний. Давайте з вами подивимося відос і потім е, зафіналимо, так сказати, підсумуємо те, що все тут було вище сказано. Я не буду розтягувати.
Что будет, если объединить силу льва и скорость орла? Вы узнаете это в конструкторском бюро. В этот день вы увидите в небе Грифона.
Угу.
Это совместный американо-британский проект, который объединил в себе скорость, универсальность, необычный механизм дозарядки и три дэ-стиль с персональным номером.
Побачимо по-любому. сто процентов.
Для всех! Да, в этот раз каждый Грифон поставляется с уникальным номером. Поэтому стоит поспешить только за самыми красивыми цифрами. Они хорошо дополнят другие красивые цифры.
Вообще по барабану.
сорок три или все сорок семь километров в час. И Грифон разгонится до них. Размах крыльев позволяет. По меркам тяжей это весьма подвижный танк. Углы в
Ну, в целом, да. По меркам тяжі він е, весьма, як тут сказав, цей подвижний танк. <coughs> В целом я согласен, він не медленний, якби, ну, в, в, в общій когорті тяжей, да, він не медленний, він з цим не страдає. Но е, і бистрим його мега теж не назвати, як тут вони там Лев, Лев і Орел. Е, ну, до льва він мальця не дотягує, до орла теж.
минус десять и небольшая, достаточно крепкая башня.
Да, кути хороші в основному.
Да, примерно как у концепта. А вот на корпус рассчитывать не стоит, даже от борта. Грифон сбросил
Е, я б і на башню особо не розчитував. Знову ж таки, я повторюся, та вся вентиляція, вона заколіжена, вона буде пробиватися. У концепта нема оцьої перед ком- комбашенкою ось оцього, цієї вентиляції. Тож концепт в цьому плані буде лучше. Я е, дивився вчора, катали наші стрімери, називати не буду. Е, там, я думаю, ви краще за мене знаєте. Вони вже його викатували, їм е, дали добро. І я просто бачив, як цей танк тупо насасує. І насасує він от всіх. Він всасує все, що в нього летить. От все. Як би ти не стояв, башкой, не башкой. Да, якийсь бой, звісно, десь там ви щось може і там танканете. Но він не буде танчити. Він навіть і примірно як концепт танчить не буде. Він за счет оцієї комбашини, не комбашенки, а за счет оцієї вентиляції, яку закаліжили, він буде всмактувати все, а вона, повірте, туди можна буде прокидати. І, і прокидатимуть.
все лишние тонны ради башни, отличной подвижности и, конечно, огневой мощи.
Угу.
Орудие стреляет по четыреста двадцать с хорошим пробитием, комфортом и точностью.
Урон в минуту
За пробиття він погарячився. Я не скажу, що в нього дуже хороше пробиття. двісті шістдесят три беба, да, вона пробиває непогано. триста дев'ятнадцять подколи, повторюся, вони це, це нічого. Ви не проб'єте десятку, там вообще к- кріпку якусь десятку, ви пробивати не будете. Тільки в якісь там прямо от міста. А зближатися, наприклад, даже з той самою соткою, е, це буде сложно, да, там, чи сімсот п'ять А, наприклад. Ну, можна, да, там, заїхати йому в борт, но це ще треба постаратися. Тобто ж, не знаю, посредственно, я, я не уверен.
можно разогнать далеко за три тысячи. Уже звучит как надежная и приятная пушка.
Ну, да.
Но это не все. У Грифона есть второй, бонусный снаряд.
То, що я казав, да, про текст.
Он заряжается намного дольше первого. Поэтому не стоит сидеть и ждать его.
Логічно.
Он зарядится, пока вы едете на позицию или ждете подходящий момент для атаки. И когда момент наступит, Грифон выдает сразу два снаряда с перерывом в две с половиной
От таких моментів, от таких моментів, ви знаєте, хто грає в гру не перший рік, друзі, ви краще за мене знаєте, таких моментів це не в кожному бою. Це, я не знаю, це один на сто випадків, коли дійсно е, ця тема зарішає е, з оціма двома снарядами. Це буде один там випадок на, на сто. Таких моментів їх <laughs> практично в рандомі не зустрічається. Якщо це турбобой, де ти не вспієш взагалі нікуди приїхати. А якщо це бой пососний, коли ви програєте, да, там, ну не знаю, десять три, наприклад, ви летите, все, ваша команда летить. Тебе хай хоч двадцять снарядів буде заряджено в барабані, тебе просто з'їдять по ка де. Просто тупо з'їдять по фокусу. І оця вся дозарядка, вона не, не буде рішати, так як от у відосі красиво вони сказали, там отут ти там в моменті, да, десь якихось двох, там трьох, ну, двох шотних, наприклад, танків добирати, коли ти остаєшся проти них, да, і у них там по триста хп, наприклад, і ти там розумієш, що ти зараз, о, я зараз із двох снарядів, у мене тут є, я приймаю, зараз оцього приймаю, цього забираю, того забираю. Да, такі моменти бу- можуть бути, і вони будуть, я впевнений, що вони будуть, але їх не буде так часто. Ну, просто не знаю.
секунды. И дальше воюет как цикличный танк с отличной скорострельностью. Этим удобно пользоваться, ведь второй снаряд заряжается сам, просто пока вы не стреляете.
Угу.
Это и бонусный урон, и возможность удивлять противника, и тактические возможности.
Ну, це логічно, це дозарядка.
Так у Грифона есть одновременно и хорошая цикличная пушка, и дозарядка, и лев, и орел.
Типа, от як тут зараз показано, от він добирає.
Еще и с номерным стилем на каждом танке. Для всех. Заходите в игру. Сами
Е, далі немає сенсу там дивитися. вісімдесят п'ять тисяч, дивіться. Е, друзі, я е, висловлю свою думку з приводу цього танку.
Е, я його брати не буду, я кажу сразу. Е, можливо, я, я в відосі там казав, що можливо, його треба було б взяти мені, ну, як для контента, там, да, показати його вам. В цілому, якщо поднапрягнутися, то я можу його забрати, но е, я його забирати не хочу, чесно. Цей танк не вартує цих ресурсів, які фармляться е, годами, місяцями, е, упорно, напряжно, ти страдаєш за цією свободкою, там, е, не знаю, хто за срібло, наприклад, буде там забирати, да? Ви страдаєте, ви потієте, е, і ви получаєте танк, на якому я більше чим впевнений, що ви грати не будете. Якщо ви середньостатистичний гравець, ви не будете грати на цьому танку, ви не зможете його реалізувати. Він не буде такий, як вам показали в його відосі. Запам'ятайте це. Його е, зможе реалізувати, да, якийсь статист, дійсно там статист, який грав цю гру, який розуміє цю гру, який розуміє таймінги, він е, там зна карти, зна місцевість на картах, він зна, куди приїхати, де поїхати, е, змінити. Там, не... Но статісти, е, просто обратіть внимание, він ніколи не їде сразу десь кудись займати якусь позицію. В більшості випадків вони стоять, вижидають момента, куди роз'їхалась команда, е, куди йому поїхати, який фланг зараз там виіграє, який фланг проігрує, де він може настріляти і так далі, і так далі. Вони спочатку читають, е, не читають, а аналізують ситуацію. Ми, обичні середньостатистичні гравці, ми так практично не робимо, да? Ми вже там по факту. Тому цей танк, він не вартує, якщо ви середньостатистичний гравець, і у вас навіть, наприклад, навіть є ці ресурси, він не вартує того. Повірте мені, він того не вартує, ви не зможете його правильно реалізувати. Просто взяти його, поставити в ангар для колекції, якщо ви колекціонер, да, і ви там збираєте ці танки, то окей, діло ваше, ваші ресурси, забирайте. Там, і хай він у вас в ангарі е, стоїть пилиться. Е, він не буде вам фармити екіпаж, там, наприклад, він не буде вам фармити срібло і так далі. Ну, зіграєте ви на ньому два-три боя, ну і далі що ви будете робити з ним? Нічого, він у вас просто стоятиме. Просто стоятиме і все, ви більш нічого з ним робити не зможете. Е, тому е, я забирати не буду, е, ви, звісно, дивіться самі. Тепер, другий момент. Е, я не виключаю варіанти того, що може бути там якийсь проміжуточний, да, проміжуточне ка бе, як було із сімсот вісімдесятим після Д Б В, як появився сімсот вісімдесятий і Леон. Да, я цей варіант не виключаю. Тому може бути знову ж таке якесь проміжуточне ка бе і добавлять там условно то нам ка пе зе, там кого там ще можуть. Ну, коротше, там Ві-, Віскаса, наприклад, да, Вікерса. Е, наприклад, ці два танка добавлять, то я лучше заберу ка пе зе. ка пе зе він більш, е, е, Ну, його можна більше, бі- більше варіантів реалізувати правильно, чим цей танк. Е, Там він, він простий, там циклічна пушка, там ка де сім, там плюс-мінус ба- башка, яка що, щось може танчить і так далі, і так далі. Теж там є кути, є швидкість, є динаміка, є, в принципі, теж все. Тому той танк е, для мого геймплея він буде більш реалістичний і більш реалізований, да, чим е, цей Грифон. Е, Це е, по-друге. По-третє, е, ходять слухи, що у вересні е, буде велике оновлення і буде ввод одинадцятих рівнів. Рівнів, да? Де потрібно буде знову ж таки свободка. Вроді як сімсот тисяч там кажуть, надо буде, я не знаю. Це не якась там інсайдерська інформація, це так, по слухам, так, там почув, там почув. Е, вроді як з вересня буду, буде ввод одинадцятих рівнів. Тому, якщо ви хочете одинадцятий рівень, можливо, краще зекономте цю свободку, збережіть собі і відкрийте вже одинадцятий рівень, возьмете. І, і можливо, ви кайфанете від одинадцятого рівня, чим ви не кайфанете від цього грифона. Тому, е, друзі, дивіться самі, е, це ваші ресурси, вам вирішувати, брати чи не брати. Е, Я зразу кажу, особисто я брати його не буду, тому що він мені не особо цікавий. Я думав, це буде трішки цікавіша якась машина. Він, як на мою думку, не дотягує він до ка бе. Ну, не дотягує. Ви багато мені задаєте вопрос, що в твоєму поніманні танк за ка бе. В моєму поніманні танк за ка бе – це танк, який е, я влажую ресурси, мільйон свободки, я їх фармив, я їх не за день нафармив і не за неділю, я їх фармлю гад- місяцями, по півгода ти сидиш і граєш, ти фармиш ресурси і получаєш танк, е, ну, в принципі, якого нема ні хрена, ну, типа, обратна дозарядка, і що мені до обратної дозарядки? Ну, ладно, була б у нього там альфа в п'ятсот двадцять середня, да, там було б у нього три снаряда, наприклад. От якщо б чотириста двадцять альфа, ну було б не два, а три снаряда. Там, ну, добавте йому трішечки ка де, там, е, якся розбийте, да. М, Там, не знаю, може були б у нього там хеш-фуз, хеш-фугаси якісь люті, там прям, не знаю, хай даже, може, не голдові були, е, хеші там, ну, щоб, ну, щоб щось у нього було, понімаєш? В нього нема броні, в нього нема лютого пробоя, в нього нема лютої альфи. Е, ну, типа Д П М в три тисячі, да багато танків з Д П М в три тисячі, повірте мені, дуже до хрена. Даже той самий Стінгер можна теж розкочегарити в три тисячі, і він буде видавати своїх три тисячі просто easy. Е, той самий концепт можна, ой, концепт кажу. Е, ка пе зе, той, що е, німецький, теж був за ка бе, його теж можна розкачати до трьох тисяч. Да любий, Е п'ять можна розкачати. Ну, багато танків, які можна розкачати до трьох тисяч і вище Д П М.
В нього, в цього танка нема ні хріна. Корпус дряхлий, башка буде пробиватися. Ну, вроді двісті п'ятдесят, вроді вона маленька, як у концепта, і вроді якби вона щось буде танчити, но знову ж таки, ця вентиляція, за нею стоїть комбашенка, і це все діло буде пробиватися, повірте, воно буде пробиватися. Я просто бачив, як на ньому статісти виїжджали, я просто бачив з цих стрімерів, да, і їх просто розвалювали. Він не танчить ні хрена, просто ні хреніща. А учитує нинішній рандом, що всі грають, кожен другий грає на голді, вас розбиратимуть просто в ноль. Це просто щас везе то, що картоха в кожний танк пихає подкол. Якщо б вона впихнула голдову, голдовий кумуль, це дуже щас рідкость. Було б похлеще, або голдову ББшку. То що, знову ж таки, в той самої Ягі в неї е, кумуль пробиває чотириста двадцять. Це на минуточку до хрініща. Він вас шитиме просто на виліт, даже в маску, скоріше, я з більшою впевненістю вам скажу. Він вас просто в маску пробиватиме. Тобто, ну, в нього нема нічого, в нього нема нічого такого, що, да, ви мені напишете, так в багатьох танків за КБ немає. В багатьох немає, ну ті танки, вони по-своєму унікальні якісь, да, якщо там той самий ка пе зе, там той самий сімсот вісімдесятий, на них приємно грати. Вони прості, у них нема нічого там заоблачного. Да, вони не лучше прокачуваних танків, но вони й не хуже прокачуваних танків. І Грифон, він не лучше і не хуже, но, повірте, він на ступеньку ніже, чим прокачувані танки. Просто немає це. Його зараз унікальність в чому? В тому, що нема е, танків прокачуваних з обратною дозарядкою. Оце його унікальність. Все, його унікальність на цьому закінчується. Просто в прокачці нема цих танків. Коли в прокачці появиться танк з обратною дозарядкою, неважно, брід це буде, не брід, без, без разниці який. Я більше чим впевнений, він буде краще цього Грифона. Тобі ж, ну, не знаю. Е, ще час є, друзі, подумайте ще раз, дуже добре подумайте, потрібен вам цей танк чи не потрібен вам цей танк. Е, моя думка, танк не вартує витрачених ресурсів на нього. Не вартує, сто відсотків. От якщо б він був би за е, клановий похід замість Каро, це був би отлічний танк, це був би класний танк, і до нього питань би не було. Тому що він був би безкоштовний. Ви б просто б грали, і рано чи пізно ви б до нього прийшли, як до Каро. Ще б і попутно нагород насобирали, ще попу, плюшечки б на, насобирали попутно. А тут а ви просто тратите свої ресурси, які ви фармили, І получаєте танк, на якому ви зіграєте максимум десять-двадцять боїв, і він у вас буде благополучно стояти. Ну, якщо ви не статист. Та навіть статисти, вони возьмуть на ньому три відмітки, там мастеров поснімають три відмітки, і все, і вони його поставлять, тому що вони добре розуміють, що цей танк не е, буде іграбельним на сто відсотків, його буде важко реалізовувати. Тому, друзі, ще раз вам кажу, подумайте, е, ваші ресурси, вам то вирішувати, звісно, але дуже добре подумайте, потрібен він вам чи ні. Тому що е, попереду нас чекають одинадцяті рівні, за одинадцятими рівнями не виключаємо варіанта, що можуть бути дванадцяті рівні. Е, в цьому моменті може бути проміжуточне якесь ка бе, е, в плані там з двома танками, як було, да? Так що дивіться, е, я брати особисто я не буду, ну це моє діло, а ваше діло, дивіться ж теж самі. Беріть, не беріть, вирішуйте. Тому, е, друзі, все, в принципі, що я вам хотів сказати. Кому сподобалось, прожимайте лайкос, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відосів, нових стрімів. І до скорих зустрічей. Всім пока-пока.